У складі Маркушиної Євгенії, Пещеріна Віктора, Марченко Альбіни та Кинів Наталії пропонує стратегічні тренди двадцять двадцять п'ять, світ, у якому житимуть наші діти. Бачення майбутнього. У дві тисячі двадцять п'ятому році людство живе в гармонії з природою. Ми відмовилися від викопних джерел енергії та перейшли на альтернативні. Сміття повністю утилізується, зменшено використання поліетилену. Збережено біорізноманіття флори і фауни. Кількість природних катаклізмів, викликаних людиною, зменшено до мінімуму. Клімат сприяє розвитку сільського господарства. Екологізована економіка забезпечує розвиток всіх сфер життя. Щоб досягти ідеального майбутнього, потрібно думати про сьогодення, а саме про вичерпання ресурсів, забруднення та сміття, кліматичні зміни та екологізацію економіки. Стратегічний тренд номер один – вичерпання ресурсів. Бачення майбутнього. У дві тисячі двадцять п'ятому році людство перестало використовувати викопні джерела енергії та перейшло на альтернативні. Населення заб-, населення забезпечене чистою питною водою та продуктами. Здійснюється контроль над раціональним використанням природних ресурсів. Проблеми. Нестача чистої питної води та продуктів споживання через збільшення кількості населення. За підрахунками вчених, розвідання запасів викопного палива та збереження, за збереження рівня споживання зникне через вугілля через чотириста сорок років, нафта через тридцять років, газ через п'ятдесят років. У результаті нераціонального природокористування відбувається виснаження природних ресурсів, забруднення навколишнього середовища відходами та знищення природних комплексів. Ціна нероблення. Повне виснаження природних ресурсів, нестача питної води та продуктів споживання, зменшення кількості населення, атмосферне повітря непридатне для дихання, занепад промисловості, що використовує природні ресурси. Рішення. Для збільшення обсягів сільськогосподарської продукції створювати вертикальні ферми, мім-, мінімалізувати викиди в стічні води, очистити природні води, перейти на використання альтернативних джерел енергії, збільшення площ лісонасаджень, рекультивація земель, поширення екосвідомості серед населення. Перешкоди для рішень. Нестача коштів для виконання екологічних планів та впровадження новітніх технологій, незацікавленість представників бізнесу та влади, що нераціонально використовують природні ресурси, опір країн, що експортують природні ресурси. Аналіз позицій зацікавлених сторін, природні прихильники, екоорганізації та еко та служби, екологічно сформоване населення, природні опоненти, промисловість пов'язана з використанням ресурсів, представники влади, що нераціонально розпоряджаються природними ресурсами. Календарний план. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік пропонуємо проводити пропаганду серед населення, впровадити екологічну програму в навчальні заклади, збільшувати площі лісонасаджень та проводити рекультивацію виснажених земель. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонуємо створ-, створювати вертикальні ферми та перейти на альтернативні джерела енергії. Впродовж всього часу проводити моні-, моніторинг виконання.
Пропонуємо вашій увазі стратегічний тренд номер два «Сміття та забруднення». Бачення майбутнього. Використання баків для сортування сміття, безвідходне виробництво, новітні технології задля утилізації сміття, екологічно свідоме суспільство. Проблеми. Неефективні способи утилізації побутових відходів, недостатність зацікавлених осіб, відсутність підтримки влади, недостаток коштів для фінансування. Ціна нероблення, загазованість повітря, скорочення біорізноманіття, зменшення, збільшення територій, що відведені під сміттєзвалища та полігони. Рішення. Розпочати впровадження сучасних методів та технологій розподільного збору побутових відходів, проведення пропаганди та ознайомлення суспільства з екологічним станом територій, знаходження мікроорганізмів, котрі в свою чергу здатні до утилізації сміття, вторинна переробка сміття. Перешкоди для рішень: нестача кваліфікованих кадрів, опір підприємництв, які забруднюють навколишнє середовище, нестача коштів для виконання екологічних планів та впровадження новітніх технологій. Аналіз позицій зацікавлених сторін, природні прихильники, населення та екоорганізації та служби, природні опоненти, промислові організації, що забруднюють довкілля, та влада. Календарний план дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий рік. Встановлення баків для розподільного збору сміття, заохочення кваліфікованих кадрів до роботи у сфері очищення, впровадження штрафів та громадських робіт за засмічення територій, заохочення до очищення територій. дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропаганда серед населення, пошук партнерів на міжнародному, державному та регіональному рівнях, розробка або використання новітніх технологій щодо утилізації сміття. дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Перехід на альтернативну енергію та прийняття законів щодо примусу підприємництв проводити вторинне використання відходів. дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рекультивація земель, що були відведені під сміттєзвалища та полігони, та удосконалення технологій утилізації сміття. Весь час проводити моніторинг.
Стратегічний тренд номер три – кліматичні зміни. Бачення майбутнього: сприятливий клімат, зменшення природних катаклізмів, спричинених людиною, збереження льодовиків, відновлення озонового шару. Проблеми: відсутність кваліфікованих кадрів, збільшення концентрації парникових газів в атмосфері, заводи, які викидають в атмосферу шкідливі, шкідливі речовини, забруднення навколишнього середовища відходами, пошкодження озонового шару. Рішення: заохочення кваліфікованих кадрів, перехід на альтернативні джерела енергії, використання екомобілів, пропаганда серед населення, співпраця з міжнародними організаціями. Використання електроенергії, транспорту, обігрів квартир та утворення відходів є головними чинниками, які вносять наш особистий вклад у глобальне потепління.
Ціна нероблення, загазованість повітря, підвищення температури повітря, озонові діри, ультрафіолетові промені викликають захворювання шкіри, розтанення льодовиків, підвищення рівня води призведе до затоплення прибережних територій. Перешкоди для рішень: незацікавленість населення, відсутність підтримки влади через незнання проблеми, нестача коштів для виконання екологічних планів та впровадження новітніх технологій, відсутність зрілих ідей для вирішення проблеми глобального потепління. Аналіз позицій зацікавлених сторін, природні прихильники, організації, які піклуються про природу, населення та фермери, природні опоненти, бізнесмени, підприємства, які забруднюють природне середовище. Календарний план втілення. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий роки пропаганда серед населення, дві тисячі дванадцятий рік екологічна освіта у школах, дві тисячі тринадцятий рік створення організацій з контролю виконання, дві тисячі чотирнадцятий рік заохочення кваліфікованих кадрів, дві тисячі вісімнадцятий рік тісна співпраця з міжнародними організаціями, до дві тисячі двадцятого року пропонується перехід на екомобілі, дві тисячі двадцять перший рік створення нових технологій та обладнання, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік моніторинг виконання та підсумки.
Ну і на завершення я розповім про стратегічні тренди номер чотири екологізацію економіки. Бачення майбутнього. У дві тисячі двадцять п'ятому році відбулася екологізація економіки, що вирішила багато проблем сьогодення. Відбувся перехід на альтернативні джерела енергії, е, збереження біорізноманіття флори і фауни, раціонально використовуються природні ресурси, населення підтримує діяльність влади, яка раціонально розподіляє кошти та різні сфери діяльності. Людство живе в гармонії з природою. Основні проблеми – це вичерпання ресурсів, на, вичерпання наявних ресурсів з метою максимального економічного розвитку, законодавство, що не підтримує екологізацію економіки та, звісно, корупція. Ціна розвитку, погіршення екології та погіршення якості життя, цілковите вичерпання природних ресурсів, початок війн за ресурси та занепад цивілізації. Рішення інституційне: створення державного комітету з екологізації економіки, який, в свою чергу, розробить рішення для вирішення проблем. Нормативно-правові – це прийняття законів про обмеження використання ресурсів, звільнення від податків юридичних осіб, що борються з екологічним забрудненням. Фінансові – підвищення податків на використання наявних ресурсів та проведення благодійних акцій для фінансування екологічних проєктів. Та, звісно, пропаганда рішень, які вже будуть розроблені серед населення. Перешкоди для рішень: незацікавленість населення, відсутність підтримки влади, нестача коштів для виконання екологічних планів, відсутність зрілих ідей для вирішення проблем екологізації економіки, опір вже сформованих організацій, організацій, які не раціонально використовують наявні ресурси проти встановлення закону про ресурси. Аналіз, аналіз позицій зацікавлених сторін. Природні прихильники – організації, які піклуються про природу, екологічно свідоме населення. Природні опоненти – бізнес, що нераціонально використовує, використовує ресурси, та представники органів влади, що нераціонально розпоряджаються.
Календарний, календарний план. Е, У дві тисячі одинадцятому році ми плануємо створити Державний комітет з екологізації економіки. Далі у дві тисячі дванадцятому розроблення рішень для вирішення проблем, у тринадцятому пропаганда серед населення, в чотирнадцятому прийняття закону про обмеження виконання, використання ресурсів, в п'ятнадцятому проведення благодійних акцій для фінансування екологічних проєктів, в шістнадцятому підвищення податків на використання ресурсів, з дві тисячі сімнадцятого по двадцятий звільнення від податків юридичних осіб, що борються з екологічним забрудненням. І, звісно, по дві тисячі двадцять п'ятий це продовження екологізації економіки за планом вирішення проблем. І в процесі всієї екологізації економіки ми будемо проводити моніторинг. Отже, наша команда, <laughs> наша команда «Апельсини» е, планує.